Студія «Зірка малярства». Ви ще не чули про таку? Тож скоріш треба довідатись. Це освітній канал з мистецтва українською мовою для українців в усіх куточках світу. Чим він відрізняється від інших каналів? Ну, по-перше, це оригінальний і якісний контент. По-друге, це зрозумілі пояснення, які дають змогу дитині шкільного віку працювати абсолютно самостійно. Це також є контент для дорослих, аби зробити канал цікавим для всіх і щоб вся сім'я разом могла насолоджуватись і розважатись. І це також практичні поради, яких ви майже ніде не знайдете, бо це є досвід більше аніж 20 років роботи з дітьми. Тобто я передбачаю, які труднощі можуть виникнути, які питання ваша дитина може задати, і я, вже упереджуючи це, відповідаю на ці питання. Але якщо все ж таки будуть питання, ви можете підписатись на телеграм-канал «Студія Зірка Малярства» та приєднатись до групи для спілкування на телеграм-каналі. І там я зможу відповісти на ті питання, які все ж таки залишилися у вас після перегляду випусків.